Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». На кінець я добралася в ліс. Сьогодні гарна погода, сонечко пробивається. Попали ми в ліс на опенечки. Ну такі, хотілося королівського, гарненького, він такий середненький щось, дивіться, які красунчики ось. Кожен грибник мріє попасти на галявину, на ще й на королівського гриба. Ну, так, ходимо, трош, трішки є. Трішки є, але так, задоволення, не мішками. Ось то у нас тут ще красавчик такий. Такі задоволені. Пішла далі. Тільки відключилась, відійшла пару кроків, і он знову. Дивіться. Мої хорошенькі, вже трішки великі. Ну, я люблю маленькі, але з картошечкою. Такі, ой, погано обрізались. І он. Ось це щось таке красиве. Просто подивитися. І он. Так. Де наші опенечки? Красуньки. Так, дивлюсь далі. Є мої хороші ось. Волого, правда, не дуже тепло, але ну так, тепленько вдітись, на голову не капає, то й добре. Головне, щоб задоволення. Пішла далі.
Так, ми з кумою пішли по відерцю, занесли до машини, трошки підзаправилися і прийшли знову в ліс. І так походили хвилин п'ятнадцять, нічого ніде нема. Чи то, кажу, я трохи занадто підзаправилась, <laughs> чи то не знаю що. Он жолудів назбирала, рядовок назбирала і на кінець я знайшла опенечки. Сподіваюсь, що трошки проясниться і буду далі збирати опенечки. Бо щось, щось ми втратили місце, або ж я кажу, трішки занадто підзаправили, що зір трохи зіпсувався. От ви мені скажіть, як у цьому всьому можна побачити грибочки. Сплошне листя. Листя вже майже впало з дерев, але різкость навозимо. І ось ми, красунчики, сидимо. Так мріється отак знайти такого, знаєте, як лежить, бувало в мене дуже рідко і дуже давно, що лежить дерево. Зараз іду! Лежить дерево, а на ньому багато-багато таких королівських опеньків. Я є, зараз йду! Кума переживає, чи я є, <laughs> щоб не згубилась, бо я можу. Я дуже погано орієнтуюсь у лісі, тому беру завжди з собою, берем куму. Вона в нас молодець. То так хочеться знайти таке дерево, щоб так сісти і в задоволення. Не із-за того, що буде там що закрутити, чи щось там лишнє з'їсти, а от, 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 от оце задоволення. Ой, дивіться. Так точно, що різкость уже накрутила, бо я думала, що я вже нічого не бачу. <laughs> Ідем, ідем, щось нічого нема. А вони ось потрошки, потрошки. Бачите, а вони всі мої красунчики, мої опенячки. Ну, хтось, може, скаже, такий собі гриб, не білий же гриб. Але як для кого? Як я не була років два в лісі, то для мене це таке задоволення не передати словами. Так, пішла доганяти куму, бо переживає за мене.